Як жінки в сьогоднішній війні стали зброєю? Сьогодні під будь-яким відео в соціальних мережах, де чоловік якийсь висловлює свою думку, ви можете побачити коментарі. Чому ти ще не на війні? Чому ти не на Бахмуті? З окопа? Чому ти не це? Ухилянти! І 90% цих коментарів саме від жінок. Я впевнений, що під цим відео вони будуть, ці коментарі. І ви не розумієте, що зробили сьогодні черговий раз. Сьогодні черговий раз поділили соціум. У нас уже поділили на тих, хто проукраїнські, проросійські. Нас потім поділили російськомовні, україномовні. Потім нас поділили на тих, хто виїхав, і тих, хто залишився, на тих, хто воює, і на тих, хто не воює. І ви не розумієте, що це черговий раз ділять нас для того, щоб ми один одного гризли. Сьогодні ненависть, яка є в нашому всередині суспільства, вона досягла свого апогею, піку. І ті люди, які маніпулюють вами, вони щиро захоплюються, що вони цього досягли. І саме це стосується більшої кількості жінок, через те, що саме жінки сьогодні стали цією зброєю, яка відправляє всіх чоловіків на фронт. От реально. Тобто сьогодні переважна більшість жінок, сидячи за кордоном, сидить і розповідає всім, як потрібно і кому потрібно, і як де необхідно. Нас черговий раз розділили. Розділили для того, щоб потім керувати, управляти і робити нас рабами. Черговий раз, коли ви щось чуєте, думайте своєю головою.